Належне треба віддати людині, що. Слава Україні!
Ми робимо те, що ми маємо робити.
Ти зараз займаєшся?
В приміщеннях обласної державної адміністрації ем, також працює і рада. Ось, е, працівники обласної державної адміністрації на роботу не пропускаються, адже договір оренди є розірваний. Ось. Тому за директивою, за директивами Петра Колодія, ось, за вказівкою Петра Колодія, е, та й в загальному нашої обласної ради, працівники державної адміністрації на робоче місце не пропускаються сьогодні.